Друзі, розпочинається у нас перший матч, останній, перепрошую, матч сьогоднішнього ігрового дня. І одразу ж розпочинається з голу на зустрічі. Відзначається команда «Футзал Дніпро», двадцятий номер Кирило Селіванов, капітан команди, забиває цей швидкий м'яч. Я, до речі, на передматчевій розминці так трошки задивився, як відпрацьовували ось ці удари в передматчевій розминці дніпряни, поки їхні суперники відпрацьовували передачі. Так от бачимо, що дієвіше все-таки було відпрацьовувати саме удари, а не передачі. Тому що саме таким ударом прицільним, сильним і дуже точним в дальній кут Кирило Селіванов відкрив. І там перший фол був у е, львів'ян. А у нас ще один гол залітає до воріт команди. А ось здавалося би, що може першим Дмитро Кузнєцов, тезка вашого коментатора, добігти до м'яча. Але все-таки лише аут буде для гравців Ківс Юнайтед. Горбань. Запресингували суперників львів'яни. Аут для Львів'ян. Ну, тепер буде від воріт для дніпрян. Атака дніпрян. Тут можна забивати. Даніель Гладких пробиває і влучає в поперечину. Простріл не досягає мети. Буде від воріт для львів'ян. Львів'янам потрібно щось в атаці на м'ячі. Хороша передача проходить. І який же гарний гол забиває зараз Костянтин Горбань. На сьомій хвилині рахунок стає три нуль на користь команди «Футзал Дніпро». Це вже суперникам навіть на їхній половині майданчика. Удар Селіванова непогано. Дві хвилини двадцять дві секунди до завершення першого тайму. Поки що ми не побачили, за рахунок чого будуть відігруватися львів'яни. Їхні суперники ближче до свого наступного гола, аніж гравці Кіксін ай ті до свого першого. І ще один точний удар від Кирила Селіванова прямісінько під ближню стієчку. Відправляє м'яч після цього розіграшу айтівців. І ще один гарний шанс для голу у дніпрян. І вони реалізовують цей шанс. Такий прикольний розіграш. І дублем відзначається тепер вже і Платон Мельниченко. З, за Дніпра.
п'ять нуль. І Даніель Гладких додає ще один гол до скарбнички команди з Дніпра. шість нуль. Ну, напевно. Розпочинається у нас другий тайм поєдинку між командами Футзал Дніпро та Ін ай ті. І також розпочинається з дуже швидкого голу від команди. Поштовх у не в корпус, а в спину. Це фол з боку команди K F C ай ті. Ще одна атака. Тут може бути удар по воротах. Він відбувається від Данила. А отже, перший гол у відповідь. Загрався перед воротами Селіванов. Відібрав у нього м'яч Данило Толох. І на п'ятнадцятій хвилині таки розмочив рахунок у матчі. Користь сім один. K F C ай ті одразу ще один м'яч міг залетіти до воріт е- Дніпрян. Роман Криса і влучив у хрестовину. Ну і після того голкіпер скидку від партнера вже не міг ловити в руки. Вибив головою, а оце ще один гол від Данила Толоха. І рахунок у матчі стає сім два. Ну, нарешті, нарешті прокинулися львів'яни. Цього чекали. Львів'яни. Ну, нікому, напевно, не подобається дивитися матчі е- в одні ворота. Ну, тут вже хоч трошки, хоча б трошки почали забивати у відповідь.
Ще один момент.
Момент був. Однак цього разу вже відправив м'яч так, що голкіпер врятував свою команду. Гравець команди K F C ай ті.
Дніпрян. Одразу три воротарі привіз Андрій Концевич. От польових гравців маловато. Всього-навсього шестеро. У нього. Зате воротарів на будь-який смак. Одразу троє, причому всі грають. Всі грають, постійно міняються. Гра рукою фіксується від айтівців. Другий фол. І штрафного удару Кирило Селіванов забиває свій третій гол у цьому матчі. Рахунок стає вісім два на користь команди «Футзал Дніпро».
Першій лізі.
Перед сьомим туром, зараз після цього моменту не забиває Платон Мельниченко. Отже, у першій лізі е, Академія футзалу з Житомира та ка де ю ес ша Черкаси, е, ка де ю ес ша один Черкаси мати, мають по шістнадцять очок.
У відриві
Далі за ними е, команда Д Ю С Ш чотири, дванадцять очок має. Тобто вже е, за будь-яких розкладів е, після завтрашнього сьомого туру не наздожене ніяк е, цих двох лідерів. Е, лідер розпочнеться так само о десятій годині. Е, Д Ю С Ш чотири розпочне його матчем проти команди «Футзал Дніпро». Ківс Юнайті зіграє з Д Ю С Ш Крижопіль Томашпіль з Вінницької області. Дуже цікавий поєдинок у нас буде між Барсою Шосткою та Академією футзалу з Житом, з Житомира. І ка де ю С Ш Черкаси зустрінуться з лідером з Кривого Рогу. У нас наприкінці матчу ще встигає відзначитись Кирило Селіванов, забив, забивши каре у сьогоднішньому протистоянні, а сам матч Завершується з рахунком дев'ять два на рах-, на користь команди Футзал Дніпро. Друзі, бажаю вам гарного сьогоднішнього дня, безпечного дня і зустрінемося з вами, побачимося, почуємося вже на завтрашній трансляції, коли будемо дивитися вже сьомий тур першої ліги чемпіонату України Ю одинадцять з футзалу. На все добре і нехай щастить.